Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Друзі, сьогодні у мене для вас рецепт із нашого сімейного записника, який називається «Баклажани по-херсонськи». Такі баклажанчики завжди кожного року готувала моя мама. Це дуже смачна закуска, гостренька, я би навіть сказала пікантна, дуже смачна. Щоправда, ці баклажани вирощені не на рідній Херсонщині, а на так само рідній Тернопільщині. Свої домашні, дуже файні, моя мама файна господиня. Сподіваюся, що дуже скоро і моя рідна Херсонщина знову буде дарувати нам такі дари. Віримо в ЗСУ, віримо в нашу перемогу. Отже, зриваємо баклажани. Баклажани бажано брати такі блискучі, тверденькі, при натисканні ось не залишається ямка. М'які сюди не дуже добре підходять. Далі нам треба перець болгарський, бажано червоний, у нас, щоправда, не достиг іще. Ми знайшли лише один малесенький оранжевий. Зриваємо його, зриваємо кілька зелених, а решту купуємо на базарі. Перелік складників, як завжди, дублюємо і під відео. Отже, баклажани ми помили, просушили, обрізаємо хвостики і такого розміру розрізаємо на половинку, а потім нарізаємо на пластиночки. Ось такою товщиною. Більш-менш однаково. Повернуся до перця. Перець бажано брати червоний, тому що воно буде набагато гарніше дивитися. По смакових властивостях взагалі немає ніякої різниці. Цим баклажанам треба трішки приділити часу, але результат того вартий, повірте. У нас всі дуже його люблять і навіть за кордоном знають цей рецепт. Отже, тепер ми нарізані баклажани викладаємо у більшу ємність і перекладаємо прошарками. Кладемо один прошарок і трішечки солимо. На цю порцію баклажану нам треба буде приблизно десь більш-менш 10 грамів солі. Ми це робимо для того, щоб баклажани пустили сік і гіркота, яка є в синіх, щоб просто зійшла нам водичкою. Накриваємо рушничком і залишаємо в темному місці на годину. Годинка в нас вже пройшла, сіль вже зробила свою роботу, і тепер ми беремо таку потрішечки, на кубку стискаємо легесенько, вичавлюємо сік. Тут дуже багато сили не треба, легенько притиснемо і у нас вже гіркота з водичкою сходить. Ось так це все виглядає. Оце нам не потрібне. Тепер розігріваємо сковорідку, наливаємо трішки олії і викладаємо, почергово обсмажуємо наші пластерки баклажанів. Можна олії давати дуже-дуже трішки, можна навіть без олії легесенько припікати. Але я раджу робити так, як ми робимо. Це вже такий досить перевірений рецепт, який ми вже готуємо багато десятиліть. І, як на мене, ідеальна формула тут уже винайдена. Далі забираємо на друшляк, щоб лишня олія нас зійшла. Її зійде дуже-дуже трішечки, але трішки зійде. Обсмажили всі баклажани і відставляємо зараз поки що їх у бік. Беремося за приготування соусу. Соус у нас буде на основі перцю.
і часничку. Перець ми помили, почистили, нарізали. І зараз все це перепускаємо через м'ясорубку. Пропускаємо часник, його так досить багато треба. Відкладаємо в каструлю. Тепер сюди додаємо гіркий перець і червоний солодкий перець, або так як у нас напівчервоний, напівзелений. Бажано, щоб був весь червоний. З'єднуємо часник із перцем в каструлі, перемішуємо, додаємо цукор, сіль, олію і оцет. Все це перемішуємо до однорідності і ставимо на вогонь. Доводимо до кипіння, варимо буквально 2 хвилини, 2-3 більше не потрібно. І забираємо з вогню. Тепер у нас є банки сухі, чисті. Ми викладаємо на дно трішки соусу, кілька шматочків обсмажених баклажанів і знов соус. Ось так перекладаємо прошарками. І так добренько, гарненько притискаємо. Треба, щоб баклажани у нас щільно лежали. Все це робиться дуже швидко. Так наповнюємо всі баночки. Ці баклажани, якщо викладати на тоненько нарізаний хліб, виходить справжня смачнюча канапка. Ось так в результаті у нас має все виглядати. Тепер беремося за стерилізацію. На дно каструлі вкладаємо рушничок, вкладаємо банки і півлітрові банки ми стерилізуємо 15 хвилин. Заливаємо обов'язково гарячою водою, тому що вміст у нас всередині гарячий. Стерилізуємо 15 хвилин з моменту закипання. Закриваємо кришками, закутувати не потрібно і смакуємо взимку. Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, підтримуйте українське і хай вам все вдається, друзі!